Якщо ви не любите котів, то ви ще не знайшли свого кота. А от Конні все життя мріяла мати котика. І, власне, про це ось ця книжка із серії "Моя подруга Конні". Як у Конні з'являється котик. Діло було так. Конні малювала портрет кошеняти, а тим часом тато поїхав додому. І раптом перед його машиною з'явилося ось таке малесеньке кошенятко. Слава Богу, тато вчасно зупинився, кошенятком нічого не трапилося. І тато повернувся додому, але через двері відчинені цей котик зайшов теж у хату. "Кошеня, — кричить захоплено Конні, — для мене ти найкращий в світі тато". Тато спантеличено оглядається. "Як тебе звати? — запитує Конні. "Мау, — відповідає киця. Тоді Конні несе кошенятко на кухню, годує його. А мама каже: "Мабуть, це кошенятко комусь належить, ми не можемо його привласнити. Треба написати оголошення та повісити його у супермаркеті, вказавши наш номер телефону", що вони, власне, і роблять. Там вони купують корм для кошенят та наповнювач для котячого туалету. А потім Конні довго на власному прикладі вчить кошенятко ходити в туалет. Але врешті маленьке все розуміє і всім дає собі раду. Потім починається вечір, Конні вчить його спати в дитячому ліжечку, що йому теж не подобається, але вона робить для нього ліжечко із коробки. А наступного ранку, ой, біда-біда, телефонний дзвінок. Дзвонить пані Бекер і каже, що, напевно, це її котик. Конні дуже не хоче розлучатися зі своїм чотириногим улюбленцем. Вона навіть намагається заховати кошенятко в шафі, але пані Бекер приходить, мама показує йому кошенятко, і засмучена Конні чує цю сакраментальну фразу: "Так, це мій тигр, малий втікач", — вигукує пані Бекер. Вона розповідає, що її кішка народила трьох малесеньких кошенят, але тигр постійно чомусь тікає. І тоді Конні просить і маму, і пані Бекер: "Будь ласка, будь ласка, будь ласка, давайте залишимо це кошеня". "Ну, гаразд, якщо ти згідна за нього дбати, прибирати, мити його, Годувати, прибирати пісочок, то що ж, хай цей кошенятко лишається у тебе. Пані Бекер перелічує, що потрібно Мау. Миска для корму, миска для води, кошик для спання, котячий туалет, щітка і кігтедряпка, щоб кіт не вигострював кігті об меблі. А ще пані Бекер спадає на думку, що Мау, можливо, має блохи чи глисти, адже він так довго перебував без нагляду на дворі. І вона дає мамі адресу ветеринарки. Родина йде, купує все необхідне для котика, але не купує кігтедряпку, тому що ціна на неї просто захмарна. Тоді вони йдуть до ветеринара, і справді в кошенятка є глисти блохи, вони лікують його і роблять щеплення. А наприкінці Конні йде до свого дідуся, якого є прекрасна столярна майстерня, та просить його зробити для її улюбленця Мау кігтедряпку, що дідусь і одразу й робить. І вже на вихідних Мау може лазити по своїй кігтедряпці. Вся родина не може натішитися кумедним малим Мау. Бабуся каже, що вона теж хотіла б мати такого котика. Конні швидко відповідає, але тільки не Мау. Всі сміються. Отож, я вважаю, що кіт в хату – це щастя в хату. Не відмовляйте, будь ласка, своїм дітям у такому волохатому, у такому смішному, у такому люблячому щасті. У Конні з'являється котик. Навчальна книга "Богдан" рекомендує.